За 8 тисяч доларів ти купив даного Мерседеса?
Да, Шурик.
Ти купив?
Я купив. 17 з копійками в нас стає GL ця в Україні.
Так це ж дизель, то ж його в Америці ж нема дизеля.
Да, чого нема? Є. По 16 чи по 15 рік вони випускалися.
Є?
Це в нас є чистий 15 рік, якщо я не помиляюсь. Да, дивись, перший місяць 15-го року.
Чисто 15 рік.
Диви, по безпеці все окей. Да, пробігу в неї.
Пам'ять сидінь, шкіра повсюду.
Да, Шурик, пробігу в неї там щось під 100 кілометрів, під 100 миль.
шкіра, електро.
Але, Шурик, це 3 літра дизель. Людина хотіла якраз і брати такий передній фронтальний удар за рахунок того, що людина хотіла ГЛС, але так як ГЛС пішли в нас з 17-го року, то відповідно в дизелі їх немає. То ми це постараємося впакувати мордаху.
Тут, певно, якогось лося збив, да?
Не знаю, може якогось стовба, а може оленя. Хто його знає. Але взагалі, тачка, вогонь, дивися. Курва, Шурік, вона ще на зимовій резині.
Йо-моє, оце джекпот, ні?
Оце джекпот.
Джекпот, титани красиві.
Ну. І ще й, Шурик, і ще й вона на пневмі.
Дупа велика. На пневмі ще й, йо-моє.
Да.
Це джекпот.
Вообще, друзі компанії INTERTRADE, звертайтесь, привеземо для вас найкраще.